Вітаю, мій позивний Петрик, я боєць медичного підрозділу «Альґіз» третьої окремої штурмової бригади. До осені двадцять четвертого нам успішно щастило. На одному з виїздів нас все-таки зловили F P V. Вигоріла М-ка. <laughs> На одному з чергувань поступив виклик на кейс евак. Обговоривши маршрут і точку, де ми мали забрати поранених, ми почали рух, але приїхавши в квадрат, ми не відразу знайшли поранених, бо точка була вказана неправильно, і в ході цього наша евакуація трішки затягнулася. Замість е, там, хвилини ми простояли там п'ять. Коли вже поранені і медики, ну, взагалі всі члени екіпажу були в е, машині в M сто тринадцять, ми почали рух назад, і одна F P V нам вдарила десь в бік, а друга попала в саму машину в найнезахищеніше місце. Це моментальна вспишка диму, вогню в самій машині і безпосередньо на місці е, мехвода. Удар, вогонь, іскри, тому подібного. Підіймається дим в машині, вимикається прилад нічного бачення, і ти так, так би втрачаєш можливість е, розуміти, що відбувається навколо. Ти намагаєшся далі їхати, але ти відчуваєш, що машина, типу, вона гуде, але нікуди не їде. Далі ти намагаєшся відкрити апарель, бо тобі потрібно випустити тих, хто всередині в M сто тринадцять. І ти розумієш, що апарель теж не відчиняється. Ти намагаєшся заглянути всередину в машину, ти теж не можеш цього зробити, бо там дуже мало місця, і ти фізично навіть повернутися не можеш там, щоб заглянути. Плюс оцей дим, ти не можеш зрозуміти, чи є хтось там, чи немає, типу, і в якийсь момент я просто, типу, встав в повний зріст, повернувся і побачив, що там якісь ліхтарики в посадці, я зрозумів, що це все-таки люди, які були зі мною. Впевнившись в тому, що весь, вся піхота і люди, які були всередині M сто тринадцять, її покинули, я вирішив теж якби вийти. Приєднавшись до групи, ми почали рух в зворотньому напрямку вже пішки, з урахуванням того, що в нас був, була одна людина, яка не могла самостійно ходити. Було прийнято рішення, що мій напарник, козак, і ще один медик, вони перші рухаються в укриття, і козак там надає медику допомогу, наводчик надає допомогу медику. Е, ось. А я продовжую рух з людиною, яка не мо-, ну, поранений, який не може ходити сам, але може пересуватися. Діставшись укриття, ми очікували на інструкції від нашого командування щодо подальших наших дій та евакуації. Але е, був один нюанс, ми крайня міра евакуації, і хто знає, коли і хто за нами приїде. Нам пощастило з тим, що в секторі працювала ще одна машина, яка могла нас е, забрати, але нам ще треба було просунутися певну відстань до е, точки евакуації. Ми почали рух до тієї точки, перемістилися до наших друзів в бліндаж, там ще зробили переоцінку наданої допомоги і передивилися всі поранення. І все, і стали очікувати на ту машину. Це була Мотолига М Т Л Б. Вона десь там під'їхала, на під'їзді її намагалися теж знищити, влучити в неї з міномета, але безуспішно. Ми загрузилися, і ми такі: о. Ми ледь закрили двері і поїхали на нашу позицію медиків. Далі ми якийсь час очікували там, потім перевезли в лікарню наступну, потім ще в наступну, і все.